Привіт, друзі! Вирішила записати для вас відео, як користуватись кристалами Крайона, як їх активувати, бо дуже багато питань задають всі ті самі питання, тож хочу, щоб ви зрозуміли, що з ними працювати дуже-дуже просто. Ну, спочатку ви отримуєте в такій коробочці свої кристали Крайона, да, ви їх розпаковуєте. Що, по-перше, треба зробити? По-перше, треба з ними познайомитись. Ви передивляєтесь кожну карту, говорите її ім'я, наприклад, да? Щоб вони зарядилися ще вашою енергією, щоб вони познайомилися з вашими руками. Ви проговорюєте сила прадна. Це має бути повільний медитативний стан. Онар спокій, осам зцілення. Просто передивляєтесь так собі спокійно всі-всі-всі кристали. Да? Ви з ними знайомитесь, ви їх проговорюєте, якщо вам хочеться, звичайно, да? Щоб вони з вами познайомились і ви з ними знайомитесь. Щоб їх активувати, я починаю, наприклад, день. Я прошу, шановні мої кристальчики Крайона, я прошу вас дати мені енергію для моїх підписників. Да? Я вибираю там зсередини чи зверху там три карти, які йдуть. Я вам їх фотографую, пишу їх значення, і ви там з ними працюєте. Для себе прошу, наприклад, да? От що мені хотілося. Я можу по інтуїції, от що мені подобається зараз, чи що мені потрібно. От, наприклад, гармонія. Да? Я хочу зараз гармонію. Що я роблю з цією гармонією? Я беру цей кристал, дивлюся на нього, медитую. Я впітую його в свою сердечну чакру. Я посилаю цей кристальчик своїм близьким, серце в серце, чи просто охоплюю своє місто, свою Україну, всю планету. Що потім я ще можу зробити? Я можу настояти на ній воду. Просто ставлю стаканчик води на цей кристал. Це може пройти кілька секунд. 1, 2, 3. Все. Кристали дуже швидко впитуються в воду і дуже швидко працюють. Потім випиваю цю воду. Якщо ви не хочете пачкати карту, не дай Бог там капля води, ви можете намалювати на маленькому листочку такий самий кристальчик і поставити туди ту водичку. До речі, якщо ви неправильно малюєте, ви можете не хвилюватися. Якщо ви уважно читали книжечку, буклет, інструкцію, то там написано, що вони все одно знайдуть свій шлях, навіть якщо ви неправильно намалювали. Колись Данас я намалювала в іншу сторону. Данас працює з технікою, коли там техніка барахлить, а в мене комп'ютер щось не хотів там працювати, я срочно не пам'ятаю три стрілочки, а куди вони дивляться, вправо чи вліво, я не згадала. Я намалювала в іншу сторону, але все одно цей кристал спрацював і все одно він допоміг мені працювати з комп'ютером добре. Тобто зразу ж знайшовся струм, знайшлося світло, інтернет запрацював і так далі. Тобто воно працює в будь-якому разі. Навіть якщо ви В перевернутому вигляді його намалюєте, в зеркальному, це не важливо. Кристали настільки розумні, що вони знаходять правильний шлях до вас, з самої істини. Що ще можна зробити? Я дуже люблю малювати на зап'ястку. Беру ось такі звичайні маркери, вони називаються лінери, і малюю собі на зап'ястку. От я хочу собі харатора. І неважливо, як ви намалюєте, ідеально, не ідеально. Малюю кружочок, точечку і такі вушка. Нерівно вушка, ну нічого страшного, це не важливо. Важливо, що ви з істиною в серці, з любов'ю, з радістю. Ще я зробила собі ось таку дощечку. Я її розмалювала, вона спочатку була одного кольору дерев'яна. Я намалювала собі усі ці кристали, які мені хотілося б намалювати, які мені подобались. І прямо сюди на ніч я собі ставлю водичку. І вона заряджається і п'є. І діти мої п'ють, і навіть собачка. Потім мені захотілося ще намалювати на іншому боці. Я ще намалювала на той самий харатора. Тобто, взагалі, з ними спілкуватись дуже просто, і взагалі це творчість. От як ви хочете з ними, так і спілкуєтесь. Але в основному вся інформація є в буклеті інструкції. Тож користуйтеся з насолодою, і нехай ваші кристали, наші кристали, дають вам любов, радість та світло. Обіймаю.